Вітаю, друзі! Субота, ранок. Вчора теж зранку ходив на рибу. Половив трошки, там три карасика зловив. Але закинув закидушку перший раз на горох. Як її закинув, там була пружина на три гачка. Я наживив на цих три гачка горох, помістив їх в стакан і насипав туди горох. Помістив це все, все діло в морозилку. А зранку е, обрізав стакан і закинув закидушку, чи донку, як її називають. Вчора нічого не клюнуло, бо пізно прийшов. Е, я залишив її на цілий день і на цілу ніч в воді сховав її. Сьогодні їду ось на всякий випадок. Їду подивитися, чи та резинка ще є, чи там є риба, витягнути. Е, але там ліска нуль три, не знаю, якщо крупний короп чіпиться. І вона зв'язана посередині, бо мені прийшлося обрізати, бо борода була. Там кропивки багато, не знаю, чи я витягну, якщо там щось буде. Побачимо зараз. Взяв підсаку. Першим, першою справою. Не знаю, чи там щось є. Розкладу підсаку. На всякий випадок. Щось ніхто з нею тут. Що, що за хрінь? А, під. Треба скласти підсаку. Що таке? Треба вінтики підкрутити, мабуть. Ось так. Я розкладаю підсаку завжди не до самого кінця, а трошки, трошки назад, щоб не переламати труби. От так до упора і назад чуть-чуть. Ось розклав. І будемо дивитися. Вже бачу, що є. Я тут тако сховав її.
Багато ракушок, це все. Натяжки нема зовсім. Будемо скручувати потрошки. Блін, що це таке? Ліска тонка нуль три. Я не впевнений з цієї лісці. Будемо потрошки скручувати, щоб натягнути. Обірвано. Обірвана була риба і обірвана на вузлі. На тому вузлі, де я зв'язував. Да. Обідно. Якби не було вузла, то може витягнув. Витягнув би. Обірвано. Ну, будемо продовжувати в, тому, в тому ж дусі. Чи треба грубшу леску. Да, обірвана. Була риба, обірвала. Ой, без вузла, можливо, б не обірвало. Ось бачите, тут я зв'язував в цьому місці. Я пам'ятаю, куди закидав, можливо, я по лісці знайду потім. Можливо, знайду потім, де воно. Хоча б снасть. Але воно могло затягнути хер знає куди. Дякую за увагу, підписуйтесь на мене, ставте лайки, вподобайки, репости. Бувайте.